Давай так, я поверну тобі кошти за сесію, якщо ти за місяць не скинеш, ну, як мінімум десять кілограм. При цьому я не буду змушувати тебе сідати на дієту, там цілими днями впахиватись в спортзалі. Добре?
Добре.
Задам тобі перше питання. Коли ти заборонила собі бути сексуальною? Хто тобі сказав щось, де ти відчула себе недостатньо гарною?
Е, В шлюбі з колишнім чоловіком.
Да, що він тобі сказав?
Він мене покинув лежачою повністю. І після того, коли він приїхав, почав я, я після того, як я лежала, я набрала вагу. Він переходив і тикав пальцями в живіт. А для мене це хуже. Я це пам'ятаю, як я не знаю, як
Угу.
ну.
Да, зараз закривай очі. А зараз ти це ти за два дні до того, як прийде чоловік і принизить тебе, скаже тобі, що ти жирна, та, що ти не можеш нікому подобатись, у тебе великий живіт, і почне тикати там пальцями в живіт. Да? Да, ти це ти за два дні. До цього там підходжу я і говорю тобі, що там через два дні, да, твій чоловік прийде, скаже тобі, що ти не можеш нікому подобатись, у тебе великий живіт, там почне пальцями тикати, да, сміятися. Да, але знай, це для щастя для грошей. До щастя до грошей. Да, але там потрібно тобі буде дати йому відсіч. Домовились? Я тобі допоможу.
Так.
Але ця ситуація допоможе тобі підняти свою самоцінність. Да? Домовились?
Так.
Да, і зараз ти, ти через два дні, да, там ти лежиш, приходить чоловік і говорить тобі ці речі. Да. Що відчуваєш? Зараз не забороняй собі відчувати. Просто що відчуваєш в цей момент?
Дуже величезну кількість болю, дуже величезну кількість е, розчарування. Мені хочеться кричати, бити його, мені хочеться знищити, розбивати його взагалі, не чути його.
Дозволь, дозволь, дозволь собі прожити ці відчуття. Кричи, бий його, от просто відчувай цю біль, але проживи її. Проживи.
Угу, да.
Да, і там біля тебе з'являюсь я, підходжу до тебе, от можна за ручку візьму тебе?
Угу.
Да. Тримаю за ручку тебе. І говорю тобі, бути собою безпечно. Бути собою – це сексуально. Відміниш своє рішення закритися сексуально? Відміниш?
Відміню сто відсотків.
Відміняй, відміняй. Давай, я проявляю свою волю, бо моя воля є закон. Я відміняю своє рішення, що я не сексуальна. Да, і от зараз, що тобі хочеться зробити з чоловіком?
Просто вийти і все.
Дозволь собі послати його нахер зараз. От просто, да, от він тобі сказав ці речі, да. Ти просто йди нахер звідси, бачити не хочеш. Да, а зараз мені потрібно зняти драматизацію ще, да, мені гумор потрібен якийсь. Та скажи йому, слухай, да тебе взагалі, блядь, член маленький, блядь, іди, я не знаю, неприємно з тобою, не задовільняєш мене. Давай, давай, гумору трошки.
Так, так, тупо- тупорилий, безмозлий, який абсолютно його слова пусті. Слова пусті взагалі ноль, вони нічого не значать.
Умнічка, умнічка, умнічка.
Він же, він ж є тупорилий, бо так воно і є.
Як тобі, як тобі, коли ти, ну, так і сказала.
А стало легше. Я просто розумію, що набагато вище нього. І я, я завжди була вище нього.
Давай, давай, відпусти його там, відпусти його там, відпусти. Да. Зараз дозволиш прийняти собі рішення, що я, блін, охрененна, я сексуальна.
Дозволю.
Да, ну, страх. Де відчуваєш страх в тілові?
Так відчувається знову вверху, він відчувається, мене сковує.
Давай, от зараз знову біля тебе з'являюсь я. От я от беру, дозволиш мені прибрати цей страх? От беру, прибираю його.
Угу.
От просто прибрав з тебе, прибрав з тебе. От стою напроти тебе, давай прям мені говори. Я охеренна, я сексуальна.
Боже, навіть язик не повертається. А я офігенна і сексуальна.
Да, я підходжу до тебе, кажу, вірю тобі. Вірю тобі. Да, ти охеренна, ти сексуальна. Вірю тобі.
Десь мале чертеня сидить, яке мені каже, не здумай, не смій.
Да, от я зараз беру, забираю цю чортеня, прямо з плеча з лівого знімаю прям все. Зібрав, тримаю його за шкірку прям. Давай ще раз говори. Прям мені і чортеня цьому. Давай прям говори. Я охеренна, я сексуальна.
Я охеренна і сексуальна.
Да, і от зараз ми двох говоримо, то віримо тобі, знаємо. Да, ти охеренна, ти сексуальна.
Обалденно.
Обалденно, умничка, запам'ятовуй, запам'ятовуй цей стан. Добре, друга причина психосоматична, те, що я по тобі бачу, це ну, так званий конфлікт біженця. Да? Чомусь для тебе от небезпечно. Чому для тебе зараз тут небезпечно? Я зараз не про війну говорю. Чому для тебе от немов от небезпечно?
Та війна, слава Богу, ми в тихому місці спокійному. Війна ні. Небезпечно, я, мені хочеться тікати від стосунків, від усього. Мені дуже було болюче, болючий шлюб. Дуже був болючий шлюб. Я після нього пішла взагалі розрушена.
Добре, дай мені, дай мені відповідь, дай мені відповідь на питання. Ти була б зараз там, де ти є, якби не цей, як ти кажеш, болючий шлюб?
Ні, не було однозначно. Ні, я розумію, що людина з мене робила ту, яка я є зараз.
Та, подякуєш? Подякуєш собі?
Я це розумію.
Подякуєш собі за цей досвід?
Да.
Да, от зараз от чоловіка свого колишнього напроти себе уявляй. От подивись на нього зараз як на вчителя. Да, от давай гординьку прибираємо, от подивись просто як на вчителя. От чому він тебе вчив?
Навчив мене бути самостійною.
Добре.
Навчив мене все-таки, знаєте, що він навчив мене саме головної речі, що не, ем, Я можу все.
Умнічка. Відчуєш до нього як мінімум любов і вдячність за те, що він тебе навчив бути більш самостійною і повірити в себе, що ти можеш все. От відчуй до нього любов і вдячність. От давай прям очі закривай, уявляй його напроти себе, прям от як мінімум за ці дві речі. Відчуй до нього любов і вдячність за цей досвід. Відчула?
Мгм.
Да. Відпустиш його?
Відпущу.
Да. І от зараз ти це ти тут і зараз. Є чого тобі боятись?
І я, до речі, ще скажу вам, що він мене розкрив як жінку повністю. Тобто, який би не був би, а з ним там ліп.
А зараз от прямо уявляю його ще раз і прям обійми його. От слухай, яким би ти козлом не був, але саме ти розкрив мене як жінку, да?
Да, да, да.
Да, умнічка. Зараз є якась небезпека?
М, Нема ніякої, ні.
Да. Як почуваєш себе?
Ну, м, досить приємний для мене опит. Тому що я більше зациклилась на тому, що він мене розрушав, але я в даному час зрозуміла, що насправді він дуже багато що мені приніс.
Угу.
Він мені приніс оцю впевненість і цю силу, яка я зараз є.
А дозволиш зараз зі своїм партнером розкриватися максимально? Не боятися.
Угу.
Дозволиш?
Да.
Да, вірю тобі. Як почуваєш себе?
Краще набагато, мені стало спокійніше і легше.
Добре, ну там ще щось є. Що в тебе? Те бізнес, да, якийсь там магазинчик? Да.
Угу.
А чого там ще боїшся? От щось от з грошима. Чи от тут, тут те, що бачу, третій конфлікт психосоматичний, да, це страх.
А з грошима, дивіться, що тому що я привикла, що в мене завжди подушка. Ні, не так подушці. Я просто бачу, що зараз по роботі я
Да, умнічка, все ти правильно говориш. Для тебе важлива п-, п-, така от подушка безпеки.
не роблю, що треба.
Да? Ну, тому що, ну, що таке ще? Ну, тут жир, грубо кажучи, це подушка безпеки твоя, тому що е, енергія, вона більш всього, да, трансформується через жир, вона в жир він найбільше зберігається. І коли підсвідомо от страх е, того, що в тебе немає подушки безпеки, да, і що там зараз війна, там страх, що ти залишишся, ні з чим ти не буде грошей. Да. Давай так, е, домовлятись будемо з собою. Яка сума грошей для тебе важлива як подушка безпеки, щоб ти відчувала себе спокійно? Що це за сума? Ну, цифру називай.
Хоча б тисяч двісті. Ми в гривні.
двісті тисяч чого? Чого?
Ми в гривні.
Гривень.
В гривні. Да, гривні.
Добре. Дозволиш собі от зараз, ну, хоча б там тисяч по п'ять гривень в місяць, от, створити таку от скарбничку, яку ти відкладаєш, прям напишеш на ній «подушка безпеки». І от хоча б там, ну, п'ять тисяч гривень в місяць туди класти.
Да, да, да.
Да? Ну от як тобі буде, що ти, в тебе є вже ця скринька з назвою там, подушка безпеки, і ти туди там, ну, можеш більше, там, да хоч відразу поклади все. От коли ти почнеш от туди відкладати, як тобі буде?
Ну, мені десь стабільніше легше. У мене так, це, у мене це все було. Просто в мене тут покупка автомобіля, вона мене дуже вибила з колії. Я купила новий, новий автомобіль з салону.
Да, умнічка, що купила, подякуй собі за це. Зараз не про покупку твою.
Так, тобто в мене була така подушка, а вона
Ти ж цим страхом блокуєш ще відчуття радості покупки цього автомобілю з салону. Дозволь собі, що да, мені двісті тисяч гривень важлива як подушка безпеки. Я от уже створила скриньку, да неважливо, да хоч гривню сьогодні туди поклади, але вона в тебе вже є, ця скринька. Ну, ну трошки обхитри психіку свою. Вона в тебе вже є, да, і ти туди відкладаєш. Як тобі зараз?
спокійніше, не так сильно за роботу хвилюватися.
Да. Умнічка. Ну і е, стандартне правило ще, плюс до психосоматики. Да, менше жрати, більше рухатись. Почула?